Наш собор відвідав посол Франції у справах Східного партнерства та Чорного моря, який був з французькою делегацією, і вони були ознайомлені з трагедією, яка сталася з нашим собором, і з тими роботами, які проводяться в нашому соборі. Від них було запитання, хто допомагає відновлювати собор. І ми сказали, що собор, по-перше, відновлюють небайдужі люди, і він відновлюється за кошти Одеської єпархії. І всі ті, хто обіцяли, країни інші, вони не до сьогодні не допомагають нам. І крім того, він здивувався, тому що чув, що Одеському собору допомагають інші країни. І ми запевнили його, що це не так, а все, що робиться, робиться за кошти Одеської єпархії небайдужих людей. Ми ще раз всім дякуємо за підтримку, за вашу участь у відновленні нашого собору і нагадуємо, що кожен, хто охочий, може прийняти участь в відновленні нашого собору, внесе свою пожертву на благодійний фонд імені митрополита Агафангела.